Що смішного? Як? Хлам. Ясно. Ти вважаєш себе непричетною. Що ж, ти відкриваєш свій гардероб і обираєш, ну я не знаю, хоча б ось цей синій светрик. Тому що ти хочеш показати світу, що ти серйозна дівчина, якій начхати на свій імідж з високого хмарочосу, і яка усвідомлює, що її светрик не синій, не бірюзовий і навіть не кольору морської хвилі. Він небесно-лазуровий. І що у дві тисячі другому році Оскар де ла Рента представив колекцію лазурових суконь, а потім Ів Сен-Лоран запустив лінію лазурових жакетів у стилі сафарі. Потім лазуровий замерехтів у ще вісьми інших модельєрів. Потім лазуровий просочився у ширпотреб і розтікся по універмагах. І осів в якомусь провінційному магазині, де ти купила його на розпродажі. Але у цьому відтінку мільйони доларів і незлічена кількість робочих годин. Але й ти й досі наївно вважаєш себе непричетною до моди. Хоча носиш кофту, яку для тебе обрали люди, саме у цій кімнаті із купи хламу.